Вітаю вас, дорогі друзі! Наскільки часто у українців зустрічається високий артеріальний тиск? Чим ми відрізняємось від інших країн світу за частотою оцієї артеріальної гіпертензії? І наскільки вдало нам, українцям, вдається боротися з цим високим тиском? Сьогодні ми відповідаємо на ці дуже важливі запитання. А ви, шановні глядачі, коли будете дивитись цей випуск, то сприймайте цю інформацію не взагалі, а проєктуйте цю інформацію на себе і на своїх близьких. І тоді ви будете сприймати все, що я скажу, більш уважно. З вами сьогодні лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому ми намагаємось е, доступною, простою мовою давати вам абсолютно необхідні кожному знання про ваше здоров'я на підставі перевірених міжнародних стандартів. Почнемо з загальної картини. Населення Землі постійно, як ви знаєте, збільшується і сягає на сьогодні кількості у вісім мільярдів людей. Але приріст населення відбувається переважно за рахунок країн Африки і Азії. В той же час у багатьох країнах Європи, у тому числі в Україні, відбувається зменшення кількості населення. І гостро вже постає питання, як сповільнити спад населення країни. Стимулювати народжуваність? Так. Уряди багатьох країн намагаються це робити. Але сучасна європейська жінка, навіть в тих країнах, де немає війни, не народжує вже по десять-дванадцять дітей, як це було в минулі роки. І по чотири-п'ять дітей, як правило, ніхто вже не народжує. А в Україні оця ситуація з низькою народжуваністю була і до повномасштабного вторгнення, ну, не дуже гарною. А після дві тисячі двадцять другого року народжуваність в нашій країні стала однією з найгірших у світі. Я думаю, кожному з нас зрозумілі е, оці причини такої низької народжуваності. Україна має зараз найсерйознішу проблему – це війну з російським агресором. Але в Україні є і постійна інша проблема. Окрім війни, окрім низького рівня народжуваності, Україна має відносно низькі, погані показники здоров'я населення і показники тривалості життя серед українців. Особливо це стосується чоловіків-українців.
Ось дивіться, за даними Держстату України, у дві тисячі дев'ятнадцятому році середня тривалість життя українця складала приблизно сімдесят два роки. А середня тривалість в Євросоюзі склала більше вісімдесяти років. Різниця у середньому вісім років. А якщо порівняти нас з лідерами по тривалості життя, то розрив буде ще більше. В Японії середня тривалість життя вісімдесят чотири роки, тобто на дванадцять років більше за нас. У Швейцарії середня тривалість життя складає вісімдесят три роки, тобто на одинадцять років довше, ніж живуть в середньому українці. Особливо помітна ра-, різниця між Україною і іншими країнами за тривалістю життя саме у чоловіків. Ось вони шокуючі цифри з сучасної статистики. Взагалі, середній чоловік в Україні до повномасштабної війни жив на десять років менше, ніж середня українка. На сьогодні ми не маємо точної статистики, але зрозуміло, що ситуація не покращилася, а, напевно, погіршилася. Але, напевне, головне, через що я сьогодні записую оце відео, полягає ось в чому. Якщо не брати військові втрати нашого населення під час війни, то все одно смертність від серцево-судинних захворювань в Україні є однією з найгірших в Європі і однією з найгірших в світі. Давайте подивимось на цю діаграму за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це дані, наведені Центром громадського здоров'я МОЗ України. І тут представлена кількість років життя, які втрачаються через серцево-судинні захворювання у різних країнах світу. Так ось, за показником втрат від серцево-судинних захворювань Україна випереджає, як ви бачите, не тільки С Ш А, не тільки країни Західної Європи, але і країни колишнього Ес Ер Ес Ер, у тому числі Російську Федерацію. Повторю, це неприємна статистика до повномасштабного вторгнення. Ці цифри напряму не пов'язані ніяк з війною. А тепер послухайте далі. Оця смертність саме від серцево-судинних захворювань була до повномасштабної агресії Росії провідною серед усіх причин смертей в Україні і склала, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, приблизно шістдесят чотири відсотки всіх причин смертей в Україні. І Україні для того, щоб вижити, в майбутньому прийдеться серйозно змінювати ситуацію з серцево-судинними втратами.
І кожен з вас мусить починати із себе, починати зі своїх близьких. А вже слідом за серцево-судинними причинами смерті йдуть інші причини смертності, наприклад, від онкологічних захворювань, від е, захворювань шлунку і кишківнику, від захворювань легень, від травм тощо. Причини такого поганого стану здоров'я українців, їх багато цих причин. Але головне ось полягає в чому. До вісімдесяти процентів причин, через які українці втрачають роки свого життя, є шкідливі звички, і в тому числі е, вкрай неадекватне, погане лікування артеріального тиску. Ви спитаєте, чому я знов і знов повертаюсь до цього, до цієї проблеми високого артеріального тиску в Україні? А тому, що за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я неконтрольований артеріальний тиск – це провідний чинник серцево-судинних захворювань, які можна було б відносно швидко, легко і недорого виправити. Хтось із вас спитає, а що може оцей високий артеріальний тиск просто більш розповсюджений серед українців порівняно з іншими народами? Ну, частково це так. Середня розповсюдженість артеріальної гіпертензії порівняно з країнами Європейського Союзу в Україні дійсно вища. Але порівняно з країнами Східної Європи, колишнього Радянського Союзу, розповсюдженість артеріальної гіпертензії приблизно однакова. Так, за даними дослідження СТЕПС в Україні, яке було завершено в дві тисячі дев'ятнадцятому році, приблизно третина українців, а точніше тридцять чотири цілих вісім десятих процента, мали стало підвищений артеріальний тиск від ста сорока і дев'яноста і вище. Нагадаю, що цей критерій гіпертензії від ста сорока та або дев'яноста зараз діє в Європі. А тепер порівняйте, за даними ВООЗ, частота гіпертоніків у країнах Єврозони за цим критерієм складає двадцять два відсотки. Тобто в Україні відносно більша розповсюдженість високого артеріального тиску, але по окремих країнах Східної Європи і по країнах колишнього ес ер ес ер частота гіпертензії серед дорослого населення приблизно така ж, така ж сама, приблизно близько тридцяти процентів серед дорослого населення. Тобто серед країн колишнього ес ер ес ер, країн е, Східної Європи і в Україні розповсюдженість високого сталого артеріального тиску відрізняється не дуже сильно.
А ось чим Україна сильно відрізняється від багатьох провідних країн Європи і світу, так це якістю лікування цього високого артеріального тиску. Хтось з вас спитає мене, та невже українці так погано лікують свій тиск? Так, панове, якщо сказати чесно, то в цілому погано. Ми сильно відстаємо від провідних країн світу як за обізнаністю гіпертоніків про свій високий тиск, так і за кількістю людей, які хоч якось лікують свій артеріальний тиск. І головне, за кількістю тих, хто не просто будь-що приймає, а досягає бажаних цільових рівнів оцього артеріального тиску. Оце питання і є головним, наскільки часто гіпертонікам вдається не просто щось приймати від тиску, а головне досягати оцих омріяних цільових рівнів нормального артеріального тиску. До речі, давайте я вам нагадаю, що для більшості людей до шістдесяти п'яти років цільовим рівнем за сучасними європейськими нормами є рівень артеріального тиску нижче ста тридцяти і нижче вісімдесяти міліметрів. А для людей старше шістдесяти п'яти років достатньо досягати хоча б тиску нижче ста сорока і нижче вісімдесяти міліметрів. Так ось, за даними ВООЗ дев'ятнадцятого року, серед тих в Україні, хто має артеріальний тиск, третина, тридцять три і шість десятих процентів гіпертоніків не була обізнана про те, що вони страждають на високий тиск. Ще одна третина гіпертоніків українців приймали якісь ліки від тиску, але не досягали бажаних рівнів нижче ста сорока і дев'яноста. І лише чотирнадцять і чотири десятих процентів українських гіпертоніків лікували свій артеріальний тиск успішно, тобто не просто приймали пігулку від, від тиску, а головне досягали бажаних цільових рівнів оцього артеріального тиску. чотирнадцять процентів! Це багато чи мало? Ну, скажу чесно, дуже-дуже мало. Е, покажу вам для порівняння статистику по світу за частотою досягнення цільових рівнів артеріального тиску. Що ми тут бачимо? У середньому по світу частота ефективного лікування гіпертоніків склала тридцять два і п'ять десятих процентів. Нагадаю, в Україні чотирнадцять і чотири проценти. Причому, згідно цих даних, ефективність лікування залежить від середнього доходу громадян країни.
Більша частка населення ефективно лікується у країнах з високим рівнем доходів і у країнах, у країнах з низьким рівнем доходів. Частота ефективного лікування склала у таких країнах більше сорока процентів. Це дивно, бо Україна належить до країн з низьким рівнем доходів. Але все одно сильно вибивається з загальної тенденції. У нас тільки чотирнадцять і чотири десятих процентів гіпертоніків дорослих ефективно лікують свій артеріальний тиск. Ви спитаєте, а в чому полягає, ну, причина такого низького проценту досягнення цільових рівнів артеріальної гіпертензії, артеріального тиску, точніше, у нас? Однією з головних причин є низька прихильність наших людей до лікування. Що таке прихильність? Це готовність людини, яка має стале підвищений артеріальний тиск, свідомо, постійно приймати підібрану пігулку від артеріального тиску місяцями і роками. І контролювати, причому результат. В С Ш А, наприклад, прихильність до лікування сягає п'ятдесяти восьми процентів. Що є причиною такої поганої ситуації з лікуванням високого тиску в Україні? Причин насправді багато. І певна неосвіченість населення у справах свого здоров'я до багатьох людей просто не доходить усвідомлення наслідків неконтрольованого високого тиску. Багато людей не розуміють необхідність щодня приймати оцю підібрану лікарем пігулку від тиску. Плюс не усвідомлюється необхідність виправити такі шкідливі звички, як куріння, зайва вага, малорухливий спосіб життя, зловживання сіллю. Тут можлива і недостатня наполегливість лікарів, яким часто бракує сил і часу розжовувати кожному всі ці деталі і ретельно контролювати рівень тиску пацієнта. Причиною може бути і призначення слабких, таких неефективних, допотопних ліків сімейними лікарями, призначення ними купи препаратів замість одного, але ефективного. Тут може бути і самовпевненість деяких гіпертоніків, які самостійно змінюють ліки і не дотримуються чітких порад свого сімейного лікаря. Для когось з українців причиною може бути висока ціна на препарати. Хоча, чесно кажучи, навіть при значному тиску, як правило, завжди можна підібрати гарний препарат ціною до трьохсот гривень на місяць. Препарат, який будемо одну таблетку приймати кожного дня. Виною може бути і неефективна система охорони здоров'я в Україні, відсутність страхової медицини.
Війна, безумовно, закінчиться. І закінчиться нашою перемогою. Але в будь-якому випадку ці проблеми, проблеми неефективного лікування е, гіпертензії, проблему високої серцево-судинної смертності, проблему шкідливих звичок серед українців, проблему низької народжуваності треба буде крок за кроком вирішувати. Інакше наша українська нація не збережеться на цій планеті. Ось чому, зокрема, я так часто приділяю увагу у своїх відео проблемі артеріальної гіпертензії, проблемі контролю артеріального тиску, проблемі шкідливих звичок. Бо це те, що ви, дорогі друзі, можете виправити вже сьогодні. Головне, це не просто поахати, поохати через сьогоднішню таку важку інформацію, а прикласти оці озвучені проблеми до себе. Що я роблю не так? Що я можу зробити для себе, для своїх близьких? І тоді ситуація почне виправлятися і в цілому. Почніть із себе. Ну, я розумію, що сьогоднішній випуск, можливо, був для когось, ну, морально важким. Бо я навів непрості і трошки неприємні цифри про ситуацію зі здоров'ям українців. Проте для когось це буде стимулом щось поміняти у собі, у своєму ставленні до здоров'я, ставленні до високого артеріального тиску. Я, звісно, бажаю всім глядачам ідеального артеріального тиску і міцного здоров'я. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск, дорогі друзі, якщо випуск був для вас сьогодні корисним, то обов'язково зробіть гарну справу. Поставте внизу під відео свої вподобайки. Напишіть якийсь коментар, розповсюджуйте корисні знання іншим людям. Пишіть про те, щоб вам було цікаво послухати у наступних випусках. Хто не підписався на мій канал, підпишіться на канал Академія здоров'я. І далі на каналі один раз на тиждень ви отримуватиме нові корисні медичні матеріали про ваше здоров'я на підставі міжнародної перевіреної інформації. На сьогодні все. До зустрічі, дорогі друзі. До зустрічі!